Глава 26. Крішна прибуває до Матхури. Вже надвечір подорожні прибули до Матхури. Біля міської брами Крішна та Баларама зупинили свою колісницю зі словами: «Любий дядечку Акруро, повертайся до Камси, а ми з Нандою Махараджем та з усіма пастушками самі підемо до міста». Акрура гаряче заперечив: «Мій любий Господи, я не ввійду в Матхуру без тебе. Я твій відданий слуга, прошу, підемо до моєї оселі. Я прагну, щоб ти благословив її своєю присутністю». Однак Верховний Бог-особа Шрі Крішна не погодився. «Я прийшов сюди, аби жорстоко покарати усіх демонів, що чинили зло моїй родині», – сказав він. «Лише коли я здобуду перемогу, я завітаю до твоєї оселі разом з батьком та братом Баларамою». Акрура поїхав до палацу царя Камси і розповів йому, що привіз гостей з Вріндавани в місто. Тим часом сонцесяйний Господь Крішна, його брат Баларама та друзі-пастушки урочисто вступили під величезну мармурову арку на вході до Матхури, відчинили золоті ворота міста, де перед кожним будинком росли розкішні сади, сповнені духмяних квітів та соковитих фруктів. У їх гущавині блищали посипані золотом доріжки, павичі розпускали свої барвисті хвости, на вікнах та балконах туркотіли голуби. Крамнички та лотки торгівців були прикрашені трояндами та свіжою зеленню, а двері будинків – коштовним камінням. Біля кожного входу стояли глечики, повні свіжої води. Чисті вулиці були зрошені водою, розведеною з йогуртом. Над кожним ганком висіли ліхтарі, шовкові прапори, квіти та гірлянди з мангового листя. Всі мешканці Матхури вже довідались, що до них прибули Крішна, Баларама та їхні друзі-пастушки. Тож назустріч хлопцям вийшли заможні люди, а жінки та молоді дівчата піднялися на дахи будинків, аби краще розгледіти гостей. Вони багато чули про подвиги Крішни та Баларами, про шляхетність та вроду братів. Однак вперше бачили їх на власні очі. Крішна та Баларама йшли вулицею, приязно вітаючись з ними, і дівчата не тямились від щастя. З усіх дахів на голови братів сипалися квіти, а брахмани вийшли назустріч з чашами сандалової пасти та уклінно запросили гостей до міста. У натовпі містян Крішна та Баларама помітили майстра, який фарбував одяг для городян. В Індії таких людей називають дгобі.
«Гарне вбрання ти виготовив», – мовив до майстра Крішна. «Я давно хотів мати таку обновку. Зроби мені подарунок, будь ласка». Насправді Крішні не треба було обнови, він просто хотів дати дхобі можливість отримати благословення з рук Верховного Бога особи. Проте чоловік глузливо відказав: «Хто ти такий, щоб одягати вбрання, яке носить сам цар? Зараз я покличу охоронців Камси, і вони покажуть тобі, чого ти вартий». Господь Крішна, син Девакі, дуже розгнівався. Він з розмаху вдарив слугу Камси з такою силою, що у того голова злетіла з плечей. Зухвалий дхобі лежав на землі мертвий, а Крішна та Баларама вбралися у гарні шати, ще й роздали обнови своїм друзям-пастушкам. Причепурившись як слід, вони рушили далі і незабаром зустріли продавця квітів на ім'я Судама. Той низенько вклонився братам і гостинно запросив їх до своєї оселі. «Зайдіть у мій дім і прийміть у дарунок ці дві прекрасні гірлянди з квітів, які я приготував для вас», – уклінно мовив Судама. У відповідь Крішна благословив його, і щасливий Судама промовив: «Я прагну назавжди лишитися твоїм слугою. Це благо для кожної живої істоти у всесвіті». Крішну дуже порадувала гостинність Судами, і він пообіцяв квіткарю: «Ти будеш мати все, що захочеш. Я благословляю тебе на довге та щасливе життя. Все, що буде потрібне тобі чи твоїй родині, ти отримаєш сповна». Вдячний Судама ще довго вклонявся Господові, а Крішна та Баларама далі прямували містом. На його величних вулицях вони несподівано зустріли молоду горбату дівчину, що несла глечик свіжої духмяної сандалової пасти. Крішна з ласкавою усмішкою спитав: «Красуне, кому ти несеш цю пасту? Віддай її мені, і решту життя будеш щаслива». Дівчина ж відповіла: «О, любий Ш'ямасундаро, гарний смаглявий юначе, я щодня ношу цю пасту цареві Камсі, і він щедро винагороджує мене. Однак я з радістю віддам її тобі і твоєму братові». З цими словами вона ретельно натерла пахощами тіла Крішни та Баларами. Коли вона закінчила, Господь Крішна великим пальцем ноги придавив їй ногу і взяв руками за щоки. Він злегка смикнув її вгору, і тут сталося диво. Горб дівчини зник, а вона перетворилась на струнку граціозну красуню.
Такою її зробила любов і відданість Верховному Богові особі, адже тільки в служінні йому розвивається знання та істинна краса. А той, кому нічого не говорить ім'я Крішни, ким би він не був, буде назавжди позбавлений і вроди, і знання, і достатку, і всіх інших чеснот. Дівчина, якій Крішна повернув струнку поставу, невимовно зраділа і зі сльозами щастя дякувала та запрошувала відвідати її дім. І він пообіцяв неодмінно завітати до неї, як тільки закінчить свої справи в Матхурі.